Фестиваль народної творчості «Пісні Опілля» був започаткований ще у середині дев'яностих років минулого століття. Попри тривалі перерви у його проведенні, ані рогатинці, ані шанувальники народної творчості з інших районів та сусідніх областей не забували про нього і завжди прагнули відновити це унікальне пісенне дійство. Кілька років тому це вдалося, а шостий фестиваль, який проходив у Рогатині минулої неділі, ще раз підтвердив, наскільки багатою і неповторною є пісенна творчість опілян і наскільки важливо продовжувати започатковані традиції. З багатими враженнями повернулися із фестивалю і наша знімальна група.
Минулої неділі у Рогатині відбувся шостий фестиваль аматорської народної творчості «Пісні Опілля». Розпочалось святкове дійство з богослужіння у місцевих храмах та урочистої ходи під звуки оркестру від площі Роксолани до міського парку імені Романа Шухевича. Фестиваль «Пісні Опілля» вперше було започатковано у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Дійство проводилось тричі ще у наступні роки у Рогатині та Бурштині. Згодом, через різні причини, на вісім років фестиваль замовчав. Відродили його у дві тисячі одинадцятому році. Опілля – етнографічна територія трьох областей, багата талантами, самобутністю, традиціями предків. Урочисте відкриття шостого обласного фестивалю народної творчості «Пісні Опілля» та Дня міста Рогатина на центральній сцені зібрало господарів, гостей. Приїхали представники двох польських делегацій партнерів краю – міст Хшеновіце та Крапковіце. Щирі вітання від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка передав учасникам фестивалю заступник голови Роман Іваницький.
Пісні Опілля – це прекрасний фестиваль, це прекрасне народне дійство. Я з радістю завжди їжджу на кожен фестиваль, не проминаю його, тому що це е, багатство, багатство народних звичаїв, е, пісень, танців. Е, це велика кількість гостей, друзів, які приїжджають на цей фестиваль.
На фестиваль прибуло більше тридцяти колективів. Це Жидачівський, Перемишлянський, Золочівський, Пустомитівський, Миколаївський райони Львівської області, Бережанський Тернопільської області. Приїхали обласні колективи з Богородчанського, Калуського, Галицького, Тисменицького, Долинського районів. Показали свою майстерність шістнадцять колективів Рогатинщини.
Ну, перший фестиваль для Рогатина – це є своєрідне висвітлення сім'ї, не тільки рогатинського, тому що Україна населює багато етносів, народностей, етносів. Це є, Івано-Франківщина має Бойківщину, Івано-Франківщина має Гуцульщину. Але не всі знають, що Івано-Франківщина має Опільщину.
Український народ завжди славився своєю історією і культурою. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб показати культуру Опільського краю, яка буде представлена всіма сільськими громадами нашого району. Велика культура і духовитість нашого українського народу. І я впевнений, всі родини і сім'ї в дальнішому будуть продовжувати ту започатковану справу, яку ми сьогодні проводимо – пісні Опілля. Я дякую сільським головам і тим громадам, які сьогодні показують культуру своїх сіл, вишивку.
Вздовж центральної паркової дороги у більше як тридцяти спеціально облаштованих фольклорних подвір'ях, вбраних у старовинні рушники, домоткані килими, кожне опільське село Рогатинщини представляло свій місцевий стрій, вироби декоративно-ужиткового мистецтва, художню самодіяльність, самобутні і дуже смачні домашні страви, якими тут щедро пригощали гостей з різних куточків Івано-Франківщини, а також Львівщини, Тернопільщини, Польщі.
Тут надзвичайно тепла атмосфера. Коли ми підходили до цих хатинок фотографуватися, всі одразу запрошували, пригощали своїми солодощами і всім, що було накладено на столах. Ну, надзвичайно привітні і приємні люди. Я дуже задоволена, що я потрапила сюди.
Тут дуже приємні люди.
Дуже гарний фестиваль, дуже приємно, що взяли участь не тільки район, а вся область.
Приїхали на свято, щоб зустрітись із земляками народні артисти України Михайло Кривень та Богдан Сташків, заслужений артист України Остап Стахів, заслужений журналіст України, поет та композитор Богдан Кучер, представники земляцтва братів рогатинців зі Львова та багато-багато інших.
Враження надзвичайно гарні, приємні. Тобто це є моя батьківщина. Я народився тут поруч в селі Липівка. І мені приємно завжди в Рогатин приїжджати.
Свято у Рогатині нікого не залишило байдужим. Кожен отримав свої незабутні враження від перебування на древній опільській землі.